Друзі, усім привіт! Ну що ж, продовжуємо згадувати матчі. У цьому відео я хочу пригадати матч, який відбувався у Лізі Чемпіонів у сезоні 2021-2022 років. 6 квітня 2022 рік. Чвертьфінал Ліги Чемпіонів, матч перший з двох. Челсі у себе вдома на Стамфорд Брідж. Команда Томаса Тухеля приймає Реал Мадрид Карло Анчелотті. 3-1. Мадрид перемагає. І сьогодні, друзі, хочу до ними згадати. Ну, давайте про все ми з вами будемо говорити по порядку. Челсі, Томас Тухель, головний тренер команди, 3-4-2-1, стартова розстановка Челсі, Едуард Менді у воротах, Тіаго Сільва, Антоніо Рюдігер, Крістенсен, трійка центральних захисників, Жоржиньо, Нголо Канте, півзахисники, Сесар Аспілікуета, Ріс Джеймс, латералі, Мейсон Маунт, Крістіан Пулішич, центральні атакувальні півзахисники та Кай Хаверц у нападі. Це стартова розстановка Челсі. Мадридський Реал 4-3-3, стартова розстановка Мадрида. Тібо Куртуа у воротах, Едер Мілітан, Давід Алаба, пара центральних захисників, Менді, Дані Карвахаль. По флангах Казіміро, Лука Модріч, Тоні Крос, трійка півзахисників, Карім Бензема, Федеріко Вальверде і Вінісіус Жуніор у нападі. Це стартова розстановка мадридського гранда. Тепер, друзі, давайте говорити безпосередньо про сам футбол. Ну що ж, друзі, справді я вам хочу сказати, що Челсі активніше цей матч команда Томаса Тухеля розпочинає. Челсі більше м'ячем володів, пригадується непоганий момент у Челсі, коли Нголо Канте робить хорошу передачу до штрафного майданчика, Хаверц виходить на дану позицію, Кай Хаверц проти Давіда Алаби, перспективна атака, Хаверц, Хаверц, замах, удар, повз ворота, пробиває Кай Хаверц. Хороший удар у Кая, але Кай пробиває повз ворота. Непоганий справді момент, геніальна передача Нголо Канте і непоганий удар Кая Хаверца, але м'яч пролітає повз ворота. У мадридського Реала також виникає непогана нагода, контратака! Проходить мадридського Реала Карім, Бензема, Карім! П'яткою віддає передачу Федеріко Вальверде, Федеріко Вальверде викатує м'яч на Вінісіуса Жуніора, Крістенсен намагається в підкаті заблокувати цей просильний пас, але Крістенсен не влучає, пролітає повз м'яч, Віні заходить на удар, Віні, замах від Віні, удар! Поперечина рятує Челсі. Хороший момент у Вінісіуса Жуніора, Віні заходить на позицію, геніальна передача Каріма Бензема, Карім! Віддає передачу на Федеріко Вальверде і Віні Жуніор на замасі прибирає Під праву ногу, але влучає у самісіньку поперечку. У Челсі також, в принципі, непогані нагоди виникали. Ось пригадується момент, коли там Кай Хаверц виграв боротьбу Едера Мілітана і зробив непоганий штрафний і жовту картку. Ріс Джеймс якраз то б'є штрафний. Ну, так, справді, таки штрафний під гострим кутом з лівого флангу, але Ріс Джеймс наважиться на удар, Ріс Джеймс, удар Ріса Джеймса! І Тібо Куртуа відбувається удар. Гарматний постріл Джеймса на себе приймає Тібо Куртуа. 21 хвилина матчу, Челсі, в принципі, більше був на м'ячі, Челсі був поактивніше в атаці. У цьому плюс-мінус футбол, в цілому плюс-мінус був рівний. А у Челсі невеличка була перевага. Вінісіус Жуніор приймає м'яч на лівому фланзі. Віні віддає передачу на Карима Бензема. Карим! Віддає передачу в дотик на Віні, Віні! Заходить у вільну зону з лівого флангу Віні, подача Бензема, гол! Карим Бензема! 21 хвилина матчу, француз відкриває рахунок у матчі. Віні та Карим цю комбінацію розігрують. Геніальна передача Карима Бензема. Віні заходить у вільну зону, виконує подачу Карим Бензема. Пробиває головою, дуже точно б'є. Карим Бензема! 1-0, мадридський Реал забиває гол. І цей м'яч таки Челсі трішки надломив, тому що 3 хвилини проходить Реал, проводить ще одну атаку. Команда Карло Анчелотті відчуває, що може забити ще. Федеріко Вальверде віддає передачу на Луку Модрича, Лука Модрич, подача, Бензема! Гол! Карим Бензема, дубль Карима! 2-0! Карим Бензема забиває гол. Ідеально пробиває француз в протихід Едуарду Менді. М'яч летить, намагається сенегальський воротар дотягнутися до цього м'яча, але гол! Забиває мадридський Реал 0-2 на Стамфорд Брідж. І, до речі, у тому сезоні правило виїзного м'яча відмінили, тому, в принципі, це була не така трагедія. Челсі непогана команда Томаса Тухеля грала. Пригадується удар Тіаго Сільви головою. Хороший був удар від Тіаго. Але м'яч пролітає повз ворота. Челсі непогана справді команда Томаса Тухеля діяла. І ось вона, 40-ва хвилина матчу. Челсі проводить свою атаку по правому флангу. Ріс Джеймс, Ріс Джеймс прибирає на замасі м'яч під праву ногу. Ріс Джеймс іде передачу на Жоржиньо, Жоржиньо прийме м'яч, Жоржиньо, подача, Хаверц, гол! 1-2! Челсі в грі, Челсі в грі, 1-2. Кай Хаверц один м'яч відквитав. 1-2!
Челсі повертається в гру. Геніальний пас від Жоржиньо і геніальне виконання Кая Хаверца. Ідеальний італієць знаходить німця, ну і Кай Хаверц у вільній зоні знаходиться Кай, випереджає Дані Карвахаля, пробиває Тібо Куртуа, навіть відбиває удар Кая Хаверца, але м'яч в сітці воріт мадридського Реала 1-2. На цьому перша 45 хвилинка завершиться, там ще у Віні, до речі, був непоганий шанс, коли Віні віддає на Карім Бензема, Карім Бензема, Карім, Карім, Карім! Повз ворота б'є Карім Бензема! Дуже хороший шанс Челсі, перепрошую, мадридський Реал не реалізував. У Реала на тайм номер 2 вийде Начо, Гарет Бейл, Дані Себальйос, Едуардо Камавінга. Вийде у Реала, Рубен Лофтус-Чік, Хакім Зієх, Ромелу Лукаку, Матео Ковачич. Ось у Челсі на тайм номер 2. Другий тайм. Другий тайм розпочинається з того, що Челсі володіє м'ячем, і біди, здавалося, що нічого не предвіщає. Челсі на м'ячі, це початок другого тайму, рахунок 1-2. Челсі забив гол до перерви. Челсі, в принципі, в непоганому такому стані знаходиться. Едуард Менді, приймач Менді, сенегальський воротар, Едуард Менді. Віддає передачу на Рюдігера, помиляється Менді! Бензема! Випереджає Рюдігера, Карим! Гол! Гол, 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 гол! Карім Бензема! Хет-трик оформляє француз на Стамфорд Бридж. Хет-трик Каріма Бензема. Дуже прикра помилка Челсі, але рахунок стає 1-3. Але команда Томаса Тухеля здаватися уж точно не збирається. Пригадаться момент, коли Челсі проводить свою атаку. Жоржиньо бачить вільного Хаверца, Кай, Хаверц, Хаверц, удар! Заблоковий удар Аспілікуета, удар Аспілікуети! І Тібо Куртуа, Тібо Куртуа витягує м'яч з дальньої дев'ятки. Гарматний постріл Сесара Аспілікуети, м'яч просто по якійсь неймовірній траєкторії залітає в дальню дев'ятку, але Тібо Куртуа показує дивовижну реакцію, переводить м'яч на кутовий. І Сезар Аспілікуета, це гарматний удар з-під крутки. І Тібо Куртуа відбивається удар. Челсі тисне, Рюдігер віддає передачу на Лофтуса Чіка, Чік віддає передачу на Аспілікуета, Аспілікуета, подача, рикошет, Лукаку! Удар повз ворота б'є Ромелу Лукаку. Допоміг рикошет від захисника мадридського Реала дійти м'яч до бельгійця. Ромелу з ударної позиції наносить удар головою. Але Ромелу Лукаку просто-напросто не влучає у ворота. Це був іще один гольовий момент, але Челсі Свою нагоду команда Томаса Тухеля не реалізувала. Хоча у Челсі цих моментів і справді, ну, непогані моменти були у Челсі. Непогані моменти були у Челсі, ще прилетів удар Маунта повз ворота. Коли хорошу атаку провела команда Томаса Тухеля, Лукаку з-під нього м'яч вибиває свої стрела, Маунт удар в дотик повз ворота б'є Мейсон і трішки м'яч не докрутив. Ще пригадався удар Хакіма Зієха на 90 плюс 3 хвилині. Дуже непогано удар був у Челсі. Ковачич, скидка Лукаку, скидка Зієх, удар з розворота, повз ворота б'є Хакім Зієх. В кінці кінців 1-3. Матч на цьому завершується. Челсі програє, Реал відповідно перемагає. Якщо, друзі, будемо з вами дивитися статистику того матча, то Челсі Реал то переграв 28 це в нас удари по воротах, 5-5 ударів в площину, 58-42 відсоток володіння м'ячем на користь Челсі, 5-2 це в нас статистика кутових, гольові нагоди 2-2. Дві гольові нагоди було у Челсі і одну гольову нагоду команда Томаса Тухеля не реалізувала. У Реала Карло Анчелотті також дві гольові нагоди, і одна з них була не реалізованою. 611 передач у Челсі, 550 з них були точними, 90% точність передач у Челсі, 466 передач у Реала, 388 передач, з них були точними, 83% точність передач у мадридського гранда, 0-1 по офсайдах. З 20 ударів у Челсі 5 ударів в площину, 10 ударів повз ворота, 5 ударів заблоковані були. У Реала Мадрида з 8 ударів 5 в площину, 3 повз ворота, 1 влучення в каркас воріт, 6-10 успішні відбори, 58% успішності у мадридського гранда. Ну, у лондонського гранда, до речі, 54% успішності, 2-4 це на сейви, 5-15 винісі м'яча, 5-9 за перехопленнями, да? І 14-6 це на порушення правил, 1-1 за жовтими картками. Якщо, друзі, підвести такий підсумок того матчу на Стамфорд Брідж, то я вважаю, що Челсі на поразку команду Томаса Тухеля не награла. Нічия, скоріше за все, був більш таким рахунком би справедливішим. Але Реал Мадрид перемагає, і не скажеш, що це не по ділу. Про матч відповідь, друзі. А ми обов'язково ще, друзі, поговоримо. Переглядали ми, друзі, перший чвертьфінальний матч Ліги Чемпіонів, перший матч з двох, 6 квітня, 22 рік, Челсі Реал Мадрид 1-3. Реал перемагає. Побажаємо Челсі та Мадриду всього найкращого. Я вам, друзі, дякую за увагу, бажаю вам тільки добра, щастя в житті бажаю вам. Всім до нових зустрічей і бережіть себе.